Так, дивіться, яку зробив приспособу. Ось отака. Правда, трошки зрізав зубчики і трошки неправильно, не в одній площині. Як я так варив, понаварював. Приспособа для затирання газоблока. Дуже класно. Кутик. Оце ось два двадцять п'ять, двадцять п'ять на двадцять п'ять. Профільна труба ось я зробив. Коротше, з чого було, з того і зробив. В принципі, мені е, подобається, що не кругла. Така мені зручніша. Профільна труба тридцять на двадцять. Так. І ста-, старі ножовки по дереву. Порізав і все понаварював. От, ось отак. І все. І зараз покажу. Терло ось отак. Дуже шкрябало. То я трошки ножовочкою підробив, підправив. І тепер так. Оце ж як без. І тепер ось отак, дивіться. Проходжу стики. О, дивіться, бачите, ось. Поп, нема. Дуже класна штука. А потім беру і звичайну ось тертушку для пінопласта. І затираю. Ось отак. Так що отак. Рекомендую отаке зробити. Це не я придумав. Це десь козак з-під Харкова. Я в нього побачив таке і зробив. Дуже класно. Тяжкувате таке, кілограма два з половиною, напевно. Но дуже дієве.